Бачу, як люди втрачають десятки тисяч доларів, купивши нерухомість в Канаді. Або хочуть купити і можуть втратити. Зараз розповім, що саме маю на увазі і чого робити не варто. Доброго дня! З вами я, Олена Левчук, ріелтор у місті Калгарі. І сьогодні я розповім, чому приблизно кожна третя моя консультація ріелтора закінчується тим, що я відмовляю людей від покупки нерухомості в Канаді. А саме мова сьогодні йтиме про інвестиційну нерухомість. У мене зараз дуже багато клієнтів є, які вже придбали своє житло, в якому вони проживають, отримали піар. І отримавши піар, як ви знаєте, ви маєте змогу придбати наступне житло в Канаді, тому що без піара по цій візі CUAET ви можете придбати лише одну нерухомість на людину, на сім'ю. Тобто люди вже трошки прижились в Канаді, отримали кращу роботу, підвищили свій дохід і тепер мають змогу купити інвестиційну нерухомість. Але навіть я, будучи ріелтором, маючи свою власну квартиру і хотівши придбати наступну, не роблю цього. Відмовляю людей від того, щоб робити це саме зараз. Коротше, я зразу забігаю наперед. Моя думка, що інвестиційна нерухомість в Канаді ще просяде в ціні. Причому мова йдеться зараз про однокімнатні квартири, які зазвичай люди купляють для того, щоб здавати в оренду. Миленька квартирка з невеличкими condo fee, бажано нова, те, що я раджу під те, під інвестицію, та, найлегша, найпростіша інвестиція. Чому саме однокімнатна, зразу забіжу, да? Багато хто там хоч думає, будинок, таунхаус теж можна під оренду. Звичайно, можна. Але правило таке, дуже, якщо на хлопський розум пояснити, чим дорожча ваша нерухомість, тим більший буде негативний cash flow, як правило. Плюс ще одна причина. Якщо ви купуєте однокімнатну невеличку квартиру, ясно, платежі по ній найменші, там же можна щось підібрати, щоб ваш cash flow навіть в даний момент ринку був приблизно нульовий, можна, але, як правило, все одно буде негативний. Та чому саме однокімнатна? Там живе невелика кількість людей. Тобто, як правило, таку квартиру буде знімати якийсь один айтішник, максимум молода пара. Все. Да? І, і знос такої квартири буде несуттєвий. Тому що, як, як правило, коли ви здаєте таунхаус, то заїхати туди хоче сім'я з дітьми, з собаками, і потім придеться це як мінімум перемалювати, як максимум зробити ремонт. А в Канаді це не дешево. Тому для інвестиційної нерухомості, з якою у вас буде якомога менше проблем, я раджу однокімнатні квартири. Але не зараз. Тому що ринок дав відкат. Да? Ми бачили пік ринку минулого року, і зараз, що відбулося на ринку, це корекція цін. Ми бачимо, що вони вже відкотились там тисяч на тридцять, залежно від виду нерухомості, але найбільше відкотилися саме інвестиційні, тому що оренда просіла, інвестори перестали купувати. Наступна причина – забудовники почали масово працювати, відкрили кучу нових проєктів, і зараз в плані квартир з'явиться дуже багато нових, вони просто виростають як грибочки. І мій prediction такий, що через рік, два ці квартири будуть ще дешевшими. Я розумію, що ви, напевно, подумаєте, блін, ну то ріелтору продав, отримав комісію і пішов далі. Воно так, але мені подобається, коли мої клієнти кажуть мені: Лена, ми до тебе прийдемо за другим. Знаєте, як в роддомі. Шутка. Е, і я хочу, щоб люди були задоволені, моя ціль така, на довгострокову перспективу. Розумієте, щоб ви не втратили гроші, а заробили. І якщо я знаю або маю відчуття того, як воно буде, я вам чесно про це кажу. Не купляйте однокімнатні квартири зараз, якщо ви це робите під інвестицію.